Для того, щоб виростити гарний колосочок, треба продбати про зерняточка. Тому ми і розпочали з таких маленьких дрібненьких діток, які так яскраво сяють сьогодні на цій сцені.
Діти змагались у номінаціях «Художнє читання», «Інструментальна музика» та «Вокал». Всі отримали подарунки та нагороди, адже, на переконання організаторів, для дітей важлива увага та піклування.
Дітей треба захищати не в цей день тільки. Діти повинні відчувати захист щоденно, щогодинно, щохвилинно, щосекундно.
Участь у гала-концерті також брав дитячий ансамбль «Світлячок», виступом якого відкривали фінал акції. Батьки учасників ансамблю наголошують, що діти змінились і стали позитивнішими.
І осаночка з'явилася, і вихованість у дітей. Діти ведуть себе зовсім по-другому.
На танці йдемо і в дощ, і в сніг, і в слякоть, і коли сонячно, і завжди з посмішкою.
Такі заходи мають на меті привернути увагу суспільства до необхідності формувати всі умови для реалізації прав дітей. Ми запитали у самих діток та їх батьків, чи знають вони свої права.
М-м. Не помню.
Не помниш, так?
День захисту дітей.
А які в дітей є права, знаєш?
Право на освіту, право на відпочинок, право на а, ну, моральну забезпеченість, матеріальну, так? Право на мир, на житло, так? Право на мир – це вже теж право.
Право на життя, любов і піклування, ну всяке. Да.
Виховати патріотів – це наш обов'язок, адже сьогодні діти набагато швидше розвиваються, ніж минулі покоління, і тому ми повинні допомогти молоді розібратись у багатьох питаннях.